Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі, у нинішній день на богослужінні звершується літургія наперед освячених дарів. У дні посту, маючи намір принести Богові молитві, відкиньте всі помисли та земні турботи. Бо ж перші відчуття у молитві мають залишити будь-які образи та осудження ближніх.
Нині Свята Православна Церква згадує велично преподобного Венедикта Нурсійського, що жив у VI столітті, благовірного князя Ростислава Михаїла, про якого дізнаємося з XII століття. А також сьогодні вшановуємо надзвичайно стародавню та знану на Русі ікону Божої Матері, звану Феодорівською. За переданням вона була написана ще у першому сторіччі апостолом Лукою, який особисто знав Діву Марію. Назву цей образ отримав від імені батька великого Олександра Невського, князя Ярослава Всеволодовича, названого у святому хрещенні Феодором. Брат святого Олександра Василій брав її у всі битви із ворогами вітчизни. Так, у 1272 році, коли татари знову напали на Кострому, святу ікону несли попереду війська, і яскраві промені, які відходили від образу Богоматері, попалювали ворогів. Тоді татари були переможені та вигнані з руської землі. Від 13 століття Феодорівська ікона передавалася з покоління у покоління руськими князями та вважалася особливою покровителькою нашої землі. У свій час святиня була фамільним оберегом царської родини Романових. Відомо дуже багато випадків, коли по молитві до чудотворного образу бездітні батьки навіть у похилих літах отримували радість від дарованої їм Богом дитини. Тож сьогодні Феодорівську Богоматір почитають як покровительку сімейного благополуччя і народження дітей.
А православний календар нині вітає іменинників, яких ми називаємо Венедикт, Ростислав та Михайло. Возлюблені, піст, за висловом святих отців церкві, є весняний час життя християнина. Піст ставить перед собою завдання виховати людину у принципах віри, моральності, служінні людям та служінні Богу. Бо людина покликана у цей світ, щоб, пізнаючи Бога, наближатися до Нього і з'єднуватися з Ним.